Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні з нами, з нами разом Кузя на занятті з розвитку мовлення. І ми з вами поведемо мову про тих же наших самих домашніх улюбленців цілий тиждень, про яких ми говоримо. І відгадайте загадку, будь ласка, хто ж це такий? Хто з хвостиком і ушками? У кого лапки подушками? Хто ж це такий? Так, ви здогадались, це наші кошенятка і кішечки, і котики. А його робота всім відома. Він охоронець дому. Хто це такий? Так, звісно, це всі песики. Вони охоронці нашого дому, у кого є вони вдома. Я пропоную сьогодні вам разом з Кузею дізнатись більше. Ми з вами будемо знайомитись з новими словами та з деякими ще словосполученнями, які ж це котики і песики, які вони, що вони мають, що вони люблять, як вони поводять себе. А потім ще ми з вами складемо речення. Отже, давайте увага на малюночки. Дітки, а хто це в нас такий? Як ми можемо назвати його? Що це в нього? Так, це шерсть у нього. І котик цей має тулуб, голівку, хвостик, ніжки. Діти, а песик так же само має і тулуб, і голівку, ніжки, і хвостик. Діти, і в них одинакова кількість ніжок. А давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Чотири ніжки у песика і чотири ніжки у котика. Але вони чимсь і не схожі. Дивіться, котик що це має? Вуса, так. Як ми на нього можемо сказати? Котик вусатий. Давайте разом. Котик вусатий. Молодці. У котика і у собачки є вушка. Є на голівці, ми кажемо, це мордочка. І у собаки мордочка. А тепер давайте разом. У тваринок мордочки. Ще раз. У тваринок мордочки. Молодці.
А тепер же давайте скажемо, який котик? Котик який? Сіренький хвостик у нього. Та який він? Смугастий, бо він і біленький, і риженький, і сіренький. Тому скажемо, котик смугастий. Молодці. А що любить котик весь час робить? Так, він умивається, поїв і умивається. То ми як можемо сказати на нього, на котика, що він чепурний? Давайте разом. Котик чепурний. Молодці. А коли він уже наївся, то котик і кішечка що роблять? Муркочуть. Давайте скажемо, котик муркотливий. Ще раз, котик муркотливий. А що у нас собака? Вона у нас що робить? Гавкає, молодці. Тому чому? Тому що вона охороняє, вона охоронець. А ще вона може кусатися. Проте собачка може бути і грайливою, і ласкавою. А тепер звернемо увагу на їхніх діток. У кішки хто? Кошеня, молодці. У собаки хто? Цуценя. Вони які? Маленькі, ще які? Пухнасті, ще які? Грайливі, ще які? Ласкаві. А що люблять їсти наші домашні улюбленці? Котик що любить? І кошенятко? Молоко, сметанку, ковбаску. А собачка що любить і песик? Люблять м'яско, люблять кісточку погризти. Молодці діти! А тепер давайте скажемо, що котик і собачка вдома, в кого є, вони великі друзі. Котик і собачка великі друзі. Молодці! Дітки, ми сьогодні з вами познайомились з новими словами: грайливий, вусатий, ласкавий. Ще ми з вами словосполучення говорили: котик, вусатий, собачка, грайлива.
Також говорили речення. Я дуже вдячна, що ви повторювали за мною і молодці, що все виконували на занятті. Наше заняття спливає до кінця, тому ми з Кузею прощаємося з вами. До наступних зустрічей!